Ех, Россиюшка, братська страна, ми проти цих всіх піндосів, америкосів і різної їхньої похабщини. Ми за мір і проти імперіалізму. Ну, чекайте, щось прийшло на карточку. Це двадцять євро. О, двадцять євро – це двадцять євро. Гранати від А Г С самі себе не продадуть. Ми, русские, з вами, конечно, братушки, і вас очень любимо, но люди у нас бідують, мають за що жити, і Україна маєте валюта, ви ж маєте розуміти нас. Тому не ображайтесь на нас і не обіжайтесь, а якщо що, ви умерли від православного снаряда, від славянського снаряда, а не від этой всієї піндоської похабщини. Десь так зараз виглядає політика тієї ж самої Сербії, де дуже сильні промосковські погляди, але В П К вимагає продавати свої товари безпосередньо третім країнам, які передають ці всі снаряди від градів і не тільки нам, для нашої обороноздатності. Зараз будемо розбиратися, як петляють деякі представники Європи між Московією і Україною і, плачучи, продають нам зброю. З вами Валентин. Сербія давно має славу промосковської країни. Ця любов тягнеться ще з дев'ятнадцятого століття, а московські найманці, серед яких і Гіркін, приймали участь на стороні Сербії у югославських війнах. Але це не забороняє сербам продавати нам зброю. Хоча найбільш індустріальними частинами Югославії була Словенія та Хорватія, Сербія успадкувала дуже потужний В П К, який навіть попри бомбардування НАТО зміг зберегтися в країні. Сербське В П К зберегло спроможність адаптовувати совєтську зброю і снаряд. А з дві тисячі двадцятого року взагалі почався ренесанс цієї промисловості в країні. У дві тисячі двадцять першому році країна продала зброю на один двадцять п'ять мільярдів доларів. Це одна тридцята експорту країни. Ще й близько однієї тридцятої прибутків Сербії. Тільки Сполучені Штати Америки у той рік було продано зброї на шістсот тридцять чотири мільйони доларів. І війна Московії проти України лише стимулює Сербію продавати зброю, адже долари і євро йдуть в посилення слабкої економіки країни. Наприклад, у березні двадцять третього року засвітилися покращені ракети до «Граду» від компанії «Крусік». Восени засвітили гранати до А Г С, виготовлені у двадцять третьому році від компанії стрілецької зброї «Застава». Президент Сербії в інтерв'ю Financial Times заявив, що країна продає багато зброї Чехії, Іспанії, Сполученим Штатам Америки. Ну і, власне, ми розуміємо, куди вона йде далі. Маємо розуміти політичний фактор цього продажу зброї зі сторони Сербії. Більшість сербського експорту йде в Є С, а самі серби бажають жити як в Є С.
Тому треба щось робити, аби хоч дивитися в сторону Європейського Союзу. Іншою проблемою в Сербії є безробіття. А враховуючи, що сербське В П К виробляє свої вироби дешевше, ніж європейське, це стимулює Захід купувати зброю в Сербії, що закономірно сприяє створенню нових робочих місць. Як говориться, русські братушки, але сім'ю годувати треба. Є і інший політичний фактор. Сербія має проблеми з Косовом. І коли нещодавно косовари передали нам міни, це стало додатковим стимулом для Белграда в продажі нам зброї. Є такі підозри, що уряд Вучича думає, що продаючи через треті країни нам зброю, він буде спонукати нас далі не підтримувати Косово. Ну, нехай там думають. Але як би там не було, навіть прем'єр-міністр країни заявив, що продаж третім країнам ніяк не залучає Сербію у війну. Це просто бізнес. Бізнес і нічого особистого. І щодо бізнесу, тут треба згадати ще одну країну – Словаччину. Місцевий Франц Фердинанд Роберт Фіцо пижився, що не продасть Україні ні кулі, але вже у січні двадцять четвертого року змінив думку. А чого? Бо йому на вушко, напевно, нашептали, що словаки заробляють на цьому і доволі багато. Наприклад, за перші сім місяців двадцять третього року виробник боєприпасів зет ві сі Holding зафіксував сорок чотири мільйони євро доходу порівняно з сорока мільйонами євро за весь двадцять другий рік. І все через продаж нам боєприпасів і зброї. Компанія з виробництва боєприпасів ВОП Новакі, яка була державною збитковою компанією, яку ем ес ем Group орендувала на двадцять років за попереднього уряду СМЕР, майже вчетверо збільшила свої доходи в двадцять другому році порівняно з попереднім роком. До сімдесяти мільйонів євро, а прибуток вже склав двадцять два мільйони євро, колись був збиток чотири мільйони. Але тут слід розуміти і нюанс словацької політики. Часткою В П К країни володіє близький до Фіцо міністр оборони Роберт Каліняк. Він, до речі, лобіює, аби дозвіл на продаж зброї давало не Міністерство економіки, а Міністерство оборони, яке він очолює. До речі, президент Словаччини наклав вето на такий закон, але Фіцо не проти заробляти на цьому, аби його партнер по уряду заробляв теж і він з ним. Ну, звісно, словаки взагалі восхитились, коли пішли снаряди від чеської ініціативи. Частину з них будуть переробляти, вдосконалювати, невідомо там в яких країнах і яким чином вони там лежали, зберігалися. Їх треба доводити до кращого стану, багато з цих снарядів. Тож словацьке О П К будуть використовувати і як такий майданчик для покращення цих снарядів. І словаки теж будуть на цьому заробляти. Отже, як бачимо, дружба дружбою, а табачок все ж таки по різні сторони. От, тому нехай заробляють. У нас багато дуже друзів, які щиро нам допомагають, зокрема Швеція і країни Скандинавії загалом, і Данія, і Норвегія, та й вже і Нідерланди, і німці щиро допомагають, хоча і недостатньо. От, британці, французи все краще розгойдуються і буде сподіватися, що вибори в них там не дуже на вас вплинуть. Але суть то яка, що друзів у нас багато, але навіть якщо то не друг, але готовий продати дефіцитний товар на ринку, а зброя таким є зараз, то нехай вони це роблять. До зустрічі!